Всім привіт, хлопці та дівчата. Якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, переходимо до бою. Потрапив я на карту Лайв Окс. І це в мене молодша сестра блискавиці W Z шістдесят шість Grom, вона називається. Це преміум танчик Польщі П Т з доволі таки незвичною механікою, яка залежить від відстані. Ну, потрапив я у десяті рівні. Це для мене буде, ну, важке випробування, але, але альфа в мене доволі, доволі висока, і будемо намагатись вбивати десяті рівні. Я не поспіш-, не поспішаю, займаю позицію перекатку важких танків, якщо хтось б-, буде перекатувати, але у мене дуже маленький огляд, і я нікого там не ба-, не побачу, ну нічого страшного. Займаю та сиджу у засідці. Е, що можна по-, про цей танчик розповісти? Він майже аналогічний, як і всі ПТшки. Так, так, ага, бачу, бачу, дев'ятка заїхала. Як би так допомогти, е, нашому китайцю? Е, ця ПТшка майже аналогічна, як і всі ПТшки Польщі, з дуже маленькими кутами. Ось, на тобі, на вісімсот, і він дуже радий. З, з, з дуже маленькими кутами, е, горизонтального наведення, но непоганою мобільністю та з таким бронюванням, нібито непоганим. Так, ще одна альфа у мене пройшла два рази, е, за вісімсот. Це дуже добре, мені пощастило, але нашого китайця вбивають. О, м, до цього дядька я не хочу, він теж, е, ку-, кусається дуже боляче. Треба, треба відійти. Рахунок у нас три три однаковий, але одна величезна проблемка, тому що у цьому місті дуже велика купа противників, а з десяток тільки яга біля мене, та й я, та й все. Мені дуже-дуже страшно, я відкочуюсь назад і надіюся на своїх союзників, які трішки знаходяться ліворуч, як ви можете бачити, там у к-, у кущах. Дуже багато на цей раз ПТшек у сетапі. Но противників... Скільки, скільки тут противників? Чотири, мабуть.
Мені дуже страшно. На цьому моменті я думав, що мені буде хана, якщо вони всі вкотять. Но знову ховаюся у кущі та чекаю, чекаю на супротивників, що буде далі. Приїхав дуплет. Бахкаєм по ньому, але я не вспіваю відкотитися. Ну, не знаю, на, на цей танчик дуже б ще б турбіну поставити, але параметри пушки, вона дуже-дуже коса. Так, так, зводимось і привіт тобі. Ох, як йому сподобалось. Я йому дав дві плюшки, він майже вже дохлий. Так, цей карі приїхав. І дуже-дуже погано вбивають ягу. І тут у місті залишаюся майже я один. Ну, тільки ще, ще один ПТХ преміумна приїхала на допомогу. Та ще трішки ліворуч ще вафля ховається десь за будівлями. Ну, противників залишилось троє. Так, так, ні-ні-ні. Він не захотів. Ну, тримаємось, тримаємось. Рахунок п'ять п'ять, майже рівний, але по хпхах ми програємо. Бачите, все як динамічно змінюється. Знову рахунок однаковий шість шість. Ну, чекаємо, стоїмо в засідці. На цей ікс ем п'ятдесят сім я на один постріл. Тому не поспішаємо, нікуди не їдемо. О, привіт! На тобі. На шістсот ще вафля, мабуть, по ньому бахнули. І він вже шотний для всіх. Цей ікс ем. Якщо я пам'ятаю, вони всі шотні. Всі оці три ПТшки шотні, два ікс ем та карі. Ще не зрозуміло, де ховається торт. Знову рахунок рівний. Ну, тримаємось, тримаємось, мені дуже-дуже страшно. Ого, нічого собі, тільки що мені пощастило. Пулька недалеко від мене пролетіла від ікс ем п'ятдесят сім. І вже ліворуч, як ви можете бачити, торт вкатив в двох ПТшок. Но я нічим не можу допомогти, тому що я чекаю, що в'їде чи ікс ем, чи карі на мене. А, торт майже, до, майже дохлий.
Як би так його спіймати? Ну, у мене бронепробиття непогане, але це під калібр. І він може відскочити. О, карі, карі. І забираємо. Дуже гарна командна робота. Хм, десь тут тортик. ікс ем п'ятдесят сім. Привіт! Зводимось, зводимось, не поспішаємо. І він відправляється у ангар. Дуже чудова командна робота, непоганий бій вийшов. Якщо вам сподобався цей бій, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Та ще трішки залишилось е, ще три супротивника, та будемо переходити до післябойової статистики, якщо ніхто ніде не налажає. Прожето десятого рівня розважається, я бачу, там забирає арту. Ну, я не хочу в'їжджати, тому що ікс ем мене вб'є. Пускаю вафлю уперед. Ні. Я його там ніяк не забрав би. Тільки я якимось чином е, трохи загуслив його. Що у нас тут пантерка? А він ховається за будівлями. Я теж не вспію його. Ну все. Гарний чудовий бій вийшов, гарна командна робота. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, да, будемо переходити до післябойової статистики. Непогана машина, мені здається, краще, ніж десятка.